І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає POWER_SAM на B D R G один B, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж в підтримку українських наших чудових та цікавих блогерів хочу порекомендувати YouTube канал POWER_SAM. Подивимося ці бої. До речі, два блогери надіслали реплеї, отже, подивимося два бої, подивимося ці бої до кінця, не перемотуючи. Напишемо, що ми про це все думаємо, напишемо навіть, про що ми і зовсім нічого не думаємо. <laughs> Так? Натиснемо вподобайки та перейдемо в описі під відео на чудовий YouTube канал POWER_SAM, чудовий блогер, взагалі чудова людина. Дуже потрібні, дуже потрібна підписка, дуже потрібна ваша підписка, <laughs> так? Підтримка вашою підпискою та порекомендуйте друзям. Давайте всі разом зробимо український YouTube не тільки найкращий в Україні, не тільки найкращий для українців, а найкращий в світі. Ну, це моя така мрія. Я думаю, що мрії здійснюються, і ви в цьому мене підтримаєте. Буду вам дуже вдячний і буду вам за це дарувати чудовий та поліпшений настрій. А наші герої, наші блогери чудові та цікаві, також будуть вам за це дуже-дуже вдячні. Так, ну і граємо ми на чому? Граємо ми на французькому важкому танку п'ятого рівня. Пам'ятаємо, вже, я так розумію, він зараз популярний. Це там, напевне, зараз якась акція на цю гілку, так я розумію. Тож багато я їх бачив в рандомі. Ну і побачили ми бій, е, ну, десь тиждень тому на карті е, Стара Гавань, так? Ох, він там нахлопушив, ну просто я був шокований. Ну, він, це такий, знаєте, на своєму рівні це перехлопушувач. Дивіться, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже два вороги прихлопушено, вже тисячу настріляно, це ми на п'ятому рівні граємо. Так, ми граємо в топі, і це, до речі, чудово. Отже, нас, ну, в принципі, ми можемо тут десь і танканути, і, і вже і танканув десь, але, ну, ось виїжджають, ну, так, випучивши очі суперники, і вони зразу ж прихлопушені. Прихлопушені за рахунок чого? За рахунок того, що у нас чудове альфіще. двісті сорок у нас альфіще, це на п'ятому рівні, так? <laughs> Ми знаємо, що в деяких танків е, максимальне альфіще на восьмому рівні двісті сорок. Отже, в цьому імбіще. І гармата перезаряджається як з кулемета. Пробиття, точність, влучність. Ну, пробиття, бачимо, зараз грає на підкаліберах. Підкалібера у нас сто сімдесят п'ять пробиття. Є у нас ББХ і сто тридцять п'ять пробиття. Це теж дуже чудово, до речі.
Ну і в мене вже таке передчуття, що е, саме за рахунок нашого героя тут всі будуть вихлопушені от, е, по дев'ятій та нульовій лінії. От всі будуть вихлопушені. <laughs> Там, ну, Матільда, Матільда це імбіщенське імбіще на своєму рівні, але там альфіще невелике, по-перше, хоч і пробиття чудове. Бронювання чудове, але нам вистачить його пробивати просто в лоб наскрізь прошивати. тисяча шістсот п'ятдесят п'ять настріляно, три вороги знищено. І це ще не все, ще є по кому постріляти. Вже суперники, ну і мені здається, не те, що е, знічені, вони вже якось хаотично грають. Он бачимо, навіть тяж по нашому респу там їздить, щось він там намагається зробити, він зараз там буде жорстоко вихлопушений. По центру теж там вже шансів немає, по іншому фланзі вже через розвалини замку проходять братіші по першій лінії, беруть в оточення, в повне оточення вже суперників беруть. Наш братіш на ка ве один С поїхав підсвітить. Вогонь! Вах, не влучив. Так би був вже п'ятий ворог прихлопушений. Дві тисячі вже настріляв спокійно. Ну як спокійно? Втратив ХП? Ну, втратив ХП, в принципі. Але перестріляв. І за рахунок КД, і за рахунок альфіще, так. Плюс десь іще є броніще, тому що бачимо один раз і навіть тан-, тан-, танкаду. <laughs> Маневреність непогана, і бачимо, що і рухливість непогана. Отже, багато плюсів в цьому танчику. Ну, я же ж е, розповів чудову та цікаву історію, що я їх бачу багато в рандомі, отже, на ньому сподобалось гравцям грати. І по дальнякам навіть непогано пона-, можна настрілювати. Ну що, залишилось всього чотири танчики. Чотири вороги знищено, ну, боєць достойніший. Десь, я думаю, що біля трьох тисяч з копійками буде настріляно. Це, ну, навіть спробуйте на десятках стільки настріляти. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. І ще хочеться, що? Ще хочеться воїна в цьому бою отримати. Вогонь. Вах, не дав. Вперед, го, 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 го. Уже всі можуть вирячувати очі на випучені очі суперників. Я так розумію, там Пазік прикриває свого бішопа, <laughs> свого сокомандовця, артилериста. Об'єдналися. Я такий думаю, зараз буду героєм битви, зараз всіх переклепушу. Ну, на таких рівнях, ну, в принципі, можливо, але мені здається, <laughs> треба якийсь більш броньований танк мати, так, щоб всіх переклепушити. І це треба так, щоб зірки просто от склалися до кучки. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі.
Ну а наступний бій з нами грає Sergio U A Sumy на M чотири А три сімдесят шість W Sherman. Так, один із Шерманів. Карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, дуже буду е, вас просити під, е, підтримати підпискою YouTube канал Sergio U A Sumy. Це для нас дуже велика буде підтримка. Я думаю, вам не важко буде, так, подивимося цей бій до кінця. Е, як я вже і казав, що напишемо, що ми про це все думаємо, а потім натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео на чудовий YouTube канал е, POWER_SAM і Sergio U A Sumy. Та підпишемося, все просто, нічого складного. <laughs> Прохання моє не складне, щоб його виконати, правда? Ну і граємо ми на Шермані. Ну це один із Шерманів, так, я розумію, це в нас е, м, преміальний. Я ще, наскільки пам'ятаю, його за щось видавали. А ну давайте, експертні експерти, підключайтеся. Е, так, і, а інші Шермани, є Шерман, який колекційний. Він, на-, наскільки я пам'ятаю, от він був прокачуваний, потім його вивели в колекцію, і він був доволі броньований. Тут же ж броні ще якби такого немає, але в принципі, якщо ми в топі, а ми в топі, то ми в принципі повинні десь танканути від якихось п'ятірок. Є ще прокачуваний, теж такий дуже схожий на цей, з таким самим бронюванням. <laughs> Так, а ну, експертні експерти, поправляйте в коментарях, бо з мене ж, ви знаєте, ще те експертний експерт. Я більше коментатор, ніж експертний експерт. <laughs> Експ-, експертний експерт-любитель, так скажемо. Ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, що в нас по бою. Великі сили пішли по місту, вони там видавлять місто, тому що там лише один попереду тяж. Там ще був, е, а, ні, там ще був ка ве один С, ну я не знаю, він там повернувся, його теж повинні там вихлопушити. Наш герой думає, зараз бліндами постріляю, може когось влучу. Поперед нашим героєм тут біля води теж два танки там стоять. Якщо поїхати, якщо ще підтримає нас, ну хто там може підтримати? ер бе еф ем, ну в принципі, як варіант, а чому би ні? <laughs> Поїхати продавити. Є зараз перевага. Є зараз перевага саме ось по центру і перевага саме по місту. Поїхати підтримати братішів. Зараз, якщо, е, почнеться паніка... Опа, проїхав. Так. Ха-ха, тільки що ми бачили бій на цьому танку. Побачимо дуельну дуель, хто кого перестріляє.
Француз чи американець. Та бачимо, ми його перестрілюємо просто от по ка де без проблем. А він ще й, <laughs> а він ще й не пробиває. Ну і на бебехах, бачите. Хоча там на бебехах теж непогане пробиття. Без проблем ми виходимо з цієї дуельної дуелі, але ми на вищому рівні просто. <laughs> Тут теж треба на це брати поправку. Все, поїхали. В повному оточенні вже суперники. Вихлопушили вже тут. Там ще десь бурза попереду стоїть. Отже. А, він, напевне, вже від'їхав, вони вже такі дефовські дефсі стали. У нашого героя один ворог прихлопушений. сімсот п'ятдесят два настріляно. Ну це ще не все, ще є по кому постріляти, ще дуже багато танків попереду. Цей на сорок Т П, ну такий хитрий в нього план був на бій, він думав, зараз я тут стану за будинком та буду зустрічати суперників. Не так сталося, як гадалося, тому що тут наш герой проїхав. Ну і подивимося, що там буде відбуватися на самій ущелині. Там можуть агресивно зараз зіграти суперники, хоча, мені здається, там теж уже шансів у них дуже мало. Коли вже в оточенні, то вже вони по-любому будуть більше в деф грати. А нашому герою поки що не єдиної пошкрябини. Так, ну лише фарбу нам пошкрябав, ну, е, B D R, так? І цей фарбу. Нічого собі, я кажу по бронюванню, дивіться, вже сімсот шістдесят натанкував. Це як зазвичай, це така в мене тенденція. <laughs> Коли кажу броніщенське броніще, його пробивають всі просто в хламіще. А коли кажу, що картонний картон, то танкує як Маус навіть на п'ятих-шостих рівнях. Наш герой вже бачимо, ну так, увімкнув режим берсерк, кого побачу, того прихлопу. І це чудово, до речі, поки знічені суперники, треба цим користатися. Хоча й рахунок, бачите, вони потихеньку-потихеньку вирівнюються. Просад, ну, просадка по Х П велика. Ось вона, дуельна дуель з Бурза. Знову будете поправляти, що невірно я читаю, так? Як? Просто я їх так називаю. <laughs> Це мій ігровий сленг, я ці танки так називаю. Мені так подобається. Так, для поліпшення настрою. дві тисячі вже настріляв, сімсот шістдесят натанкував. Три вороги знищив. Ну, потихеньку, потихеньку просуваються вже і по кей-лінії наші тяжі. Ну, дійсно так, дуже чудово стали в деф. Немає артилерії в цьому бою. А це теж чудова карта для артилеристів, вони б тут дійсно допомагали. Ну і бачимо, що ми потрачали танки, до речі, по першій та другій лінії. Ну там по-любому вже всі будуть шотні-шотні, отже наш герой приїде, їх всіх подохлопушує. Хоча й вже нашого героя Х П не дуже багато. Грає так на тонко, я вам скажу, тому що зараз кожен постріл може бути фатальний, до речі. Оба, братіш приїхав допомогти. Чудово. Відволік на себе, ще відстрілявся, не відстрілявся. А в нього теж перезарядка як з кулемета. Не кожен постріл фат... А ну, танкане, <laughs> а той не влучив, перелякався.
У нас пробиття не вистачає, ти бачиш? Це вже на цьому рівні такі броньовані петехи. У Хелька це м'яка ціль, це по-любому. Він вже такий знічений, знічений, тікає. Допоможіть, help me, врятуйте. Я думаю, що можна там уже подавити, продавити і через е, ущілину, теж відволікти їх на себе. Ну а так, в принципі, в деф вони стали непогані, правда? У нас була величезна перевага по бою, потім вони знівелювали цю перевагу. Ну і за рахунок агресивної гри нашого героя вже п'ять ворогів прихлопушив, вже дві тисячі п'ятсот сімдесят шість нахлопушив. Це на шостому рівні. <laughs> Я чому так кажу, бо таку ще чудову та цікаву історію розповім. Я колись, мені треба було виконати там е- завдання якесь, і треба було нахлопушити дві тисячі п'ятсот. Я на десятках, аж, аж за третій бій я собі нахлопушив дві тисячі п'ятсот. От не виходить і все. дві тисячі двісті виходить, а дві тисячі п'ятсот не виходить. <laughs> А тут вже бачимо, дві тисячі шістсот настріляв. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.